Вітаю! Розглянемо книгу «Швидкісна смуга мільйонера. Як розбагатіти швидко і вийти на пенсію молодим». Ем-Джей Де Марко. Передмова автора. Ем-Джей ДеМарко починає з книгу з того, що ділиться власною історією пошуку фінансової свободи. Він описує, як у молодості був розчарований стандартними порадами на кшталт «вчися добре, знайди стабільну роботу, економ гроші, інвестуй у пенсійний фонд і чекай до старості». Автор наголошує, така модель життя – це повільна смуга, яка веде до нескінченного відкладення щастя на майбутнє. Люди втрачають молодість на важку працю, щоб, можливо, колись у шістдесят п'ять-сімдесят років дозволити собі вільне життя. ДеМарко відверто пише, що відчував відчай і злість, бо не хотів жити, чекати десятки років. Він вирішив шукати інший шлях. Саме тоді він знайшов принципи швидкісної смуги, моделі, де фінансова свобода можлива значно раніше. Що таке швидкісна смуга? Швидкісна смуга – це метафора фінансового шляху, який дозволяє швидко рухатися до багатства й свободи. У повільній смузі ви працюєте за гроші, обмінюєте свій час на зарплату і чекаєте пенсії. У швидкісній смузі ви створюєте системи, бізнеси та активи, які працюють незалежно від вашого часу. Ключова ідея – багатство приходить через створення цінності для інших людей у великому масштабі. Не за рахунок економії, а за рахунок підприємництва, інновацій та контролю над доходами. Про Ем-Джея Де Марко, американський підприємець, інвестор і письменник, засновник бізнесу у сфері онлайн-лімузин-сервісу, який зробив його мільйонером у молодому віці, автор двох популярних книг «Швидкісна смуга мільйонера» та «Несценарне життя». Його книги орієнтовані на свободу від сценарію суспільства, навчання, робота, борги, пенсія, де Марко пропонує ідею, що багатство – це насамперед свобода вибору, а не просто гроші. Частина перша. Багатство у сповільненій смузі. Перше. Багатство – дорога, якою йдуть більшість. Більшість людей обирають шлях, який називається сповільнена смуга. Це стандартний сценарій життя. Отримай освіту, знайди стабільну роботу, працюй сорок-п'ятдесят років, економ гроші, інвестуй у пенсійний фонд. І лише у старості насолоджуйся життям. Ця модель створює ілюзію безпеки, але насправді робить людей фінансово залежними від роботодавця, ринку і часу. Автор порівнює це з тим, що людина їде у заторі, а життя минає повз. Друге.
Чому поради «економ, інвестуй, чекай» не працюють? Суспільство вчить нас: економте, інвестуйте десять відсотків доходів, і колись ви станете мільйонером. Але в цій стратегії є проблеми. Час – ворог. Щоб накопичити статки, потрібно десятки років. Низькі доходи. Більшість людей заробляють стільки, що навіть економія не дає відчуття результату. Ризики життя. Ніхто не гарантує, що ви доживете до пенсії чи будете здорові, щоб насолоджуватися грошима. ДеМарко стверджує, економія й інвестування важливі, але цього недостатньо, щоб швидко досягти свободи. Ключова проблема у тому, що час обмінюється на гроші, а справжнє багатство виникає лише тоді, коли доходи відокремлені від вашого часу. Ця частина книги показує, якщо жити так, як живе більшість, ви отримаєте середні результати, а можливо й залишитися без фінансової незалежності взагалі. Третє. Пастка часу. Обмін годин на гроші. Основна проблема традиційного підходу – це модель. Час дорівнює гроші. Якщо ви працюєте на зарплату чи погодинно, щоб отримати більше, потрібно працювати довше або важче. Ви ніколи не можете вийти за межі власного часу й енергії. Автор називає це щурячими перегонами. Люди витрачають найкращі роки на роботу, яка не приносить ані справжньої свободи, ані радості. Справжня фінансова незалежність можлива лише тоді, коли доходи не залежать від кількості відпрацьованих годин. Четверте. Пенсія у старості. Чому це не свобода? Традиційна модель каже: терпи зараз, працюй усе життя, щоб у старості нарешті жити добре. Проблема цього підходу – відкладене життя. Людина жертвує молодістю та здоров'ям заради майбутнього, якого може й не бути. Невизначеність, економіка, інфляція, хвороби – усе може зруйнувати плани. Ілюзія свободи. Вихід на пенсію – це не свобода, а радше обмеження, бо сил і можливостей менше. ДеМарко підкреслює, справжнє багатство – це коли ви можете насолоджуватися життям зараз, а не чекати десятиліттями. Частина друга. Ілюзія повільного багатства. П'яте. Чому система повільного збагачення тримає людей у боргах? Традиційна порада: вчися, працюй, економ, інвестуй у пенсійний фонд, а потім насолоджуйся життям. Проблема. Люди змушені брати кредити на житло, авто, освіту. Борги стають постійними супутниками і перетворюються на спосіб життя.
Виплата кредитів, іпотеки й відсотків відтягує можливість стати фінансово вільним. Система створена так, щоб людина працювала все життя і залишалася залежною від боргів та роботодавців. У результаті повільний шлях часто означає життя від зарплати до зарплати. Шосте. Чому традиційні поради фінансових консультантів шкідливі? Консультанти навчають людей: скорочуй витрати, відкладай у фондовий ринок, думай про відсотки на відсотки. ДеМарко каже, що це гра у довгу, яка може тривати сорок-п'ятдесят років. Основна проблема. Це робить людину пасивним учасником. Ви віддаєте гроші іншим, банкам, фондам і сподіваєтеся на результат. Усе побудовано на вірі в ринок, а не на контролі над власними фінансами. Консультанти заробляють гроші незалежно від того, виграєте ви чи програєте. Головна думка – традиційні поради консервують незалежність, а не ведуть до справжнього багатства. Сьоме. Інфляція та непередбачуваність ринку. Інфляція знецінює заощадження. Навіть якщо ви щороку відкладатимете певну суму, через десять-двадцять років ці гроші будуть коштувати набагато менше. Фондовий ринок нестабільний, падіння і кризи можуть з'їсти роки накопичень. Неможливо передбачити, що буде завтра. Людина, яка робить ставку лише на довгострокові інвестиції, стає заручником зовнішніх обставин, які не може контролювати. Висновок. Стратегія чекати сорок років, щоб стати багатим, може не спрацювати через економічні катастрофи. Восьме. Чому більшість не стане багатими? Більшість людей йде шляхом повільної смуги, працюють на зарплаті, виконують чужі мрії замість власних, вірять у міф, колись я розбагатію, якщо економитиму. Основні причини – брак фінансової освіти, віра в поради більшості, а більшість ніколи не стає багатою, страх ризику та прив'язаність до стабільності, життя в кредитах, які з'їдають майбутні можливості. ДеМарко підкреслює, щоб стати багатим, потрібно вийти з натовпу і почати будувати власний шлях через створення цінності бізнесу, систем. Частина третя. Вихід на швидкісну смугу. Дев'яте. Що таке швидкісна смуга і чому вона працює? Швидкісна смуга – це шлях до багатства через створення бізнесу або системи, яка приносить дохід незалежно від вашого часу.
На відміну від повільної смуги, де ви обмінюєте години на гроші, тут створюється масштабований актив, що може працювати без вас. Приклади: власний бізнес із продуктом чи послугою, інтернет-платформи, що приносять дохід двадцять чотири на сім, системи, де ви не є єдиним працівником. Чому це працює? Масштабованість: можна обслуговувати десятки тисяч клієнтів одночасно. Автономність: гроші надходять навіть під час сну, контроль часу. Ви перестаєте бути прив'язаним до зарплати. Десяте. Принцип контролю в бізнесі. Ключ до швидкісної смуги – мати контроль над продуктом, ціною, клієнтами, каналами розповсюдження. Якщо ви залежите від роботодавця, інвестфонду чи чужої компанії, ви не на швидкісній смузі. Приклад. Погано продавати лише на одній платформі, яка може вас блокувати. Добре мати власний бренд і кілька джерел продажів. Контроль дорівнює фінансова свобода, бо тільки ви визначаєте правила. Висновок. Чим більше контролю над бізнесом, тим швидше ваш шлях до багатства. Одинадцяте. Використання систем і масштабування. Система – це структура, яка дозволяє бізнесу працювати без вашої постійної участі. Масштабування означає, що ваш продукт або послуга можуть охоплювати тисячі чи мільйони людей одночасно, без пропорційного збільшення витрат часу. Приклади: онлайн-платформи, курси, програми, додатки, продукти, які можна тиражувати, книги, ліцензії, франшизи, автоматизовані бізнес-процеси, сі ар ем, маркетинг воронки. ДеМарко наголошує, багатство приходить не від того, що ви працюєте більше, а від того, що ваші системи працюють за вас. Дванадцяте. Чому підприємництво – ключ до швидкого збагачення? Найшвидший шлях до фінансової свободи – підприємництво. Робота за наймом чи навіть інвестиції не дають такого рівня контролю і зростання. Підприємництво дає створення власного продукту чи послуги, повний контроль над прибутком, можливість вирішувати проблеми людей і отримувати винагороду. Справжнє багатство створюється тоді, коли ви не обмежені годинами, ваш бізнес може зростати геометрично, ви будуєте цінність для ринку, а не просто продаєте свій час. Частина четверта. П'ять командних правил швидкої смуги.
Тринадцяте правило потреби. Твій бізнес має вирішувати проблеми. Основа будь-якого успішного бізнесу – задовольнити потребу або вирішити проблему людей. Люди не купують просто товар чи послугу, вони купують рішення, хочуть зекономити час, хочуть зекономити гроші, хочуть уникнути болю чи дискомфорту, хочуть почуватися краще, безпечніше чи щасливіше. Помилка багатьох підприємців – створювати бізнес для себе, а не для клієнтів. ДеМарко підкреслює, справжнє багатство приходить тоді, коли ти закриваєш реальну потребу ринку. Чотирнадцяте правило контролю – володій засобами виробництва. Якщо ви не володієте своїм бізнесом, ви залежні. Приклади залежності. Бізнес побудований тільки на одній платформі, наприклад, Amazon чи YouTube. Виробництво належить іншим постачальникам. Єдиний клієнт чи єдине джерело трафіку. ДеМарко застерігає, якщо у вас немає контролю, у вас немає бізнесу, є лише орендований дохід. Справжній підприємець повинен володіти ключовими ресурсами, продуктом, каналами продажу, системою доставки цінності. П'ятнадцяте. Правило масштабу. Чим більший вплив, тим більший дохід. Масштаб – це ключ до великих грошей. Якщо ти допомагаєш десятьом людям, твій дохід обмежений. Якщо ти допомагаєш мільйону людей, ти можеш стати мільйонером. Приклади. Автор, який написав книгу, може продати її мільйонам людей без додаткових витрат на кожну копію. Онлайн-сервіс може обслуговувати тисячі клієнтів одночасно. Програма чи застосунок можуть розповсюджуватися в глобальному масштабі. Масштаб можна досягти через перше – технології, інтернет, автоматизація, цифрові продукти. Друге – системи, мережі, франшизи, дистрибуція. Третє – медіа, книги, відео, музика, онлайн-курси. ДеМарко наголошує, якщо твій бізнес може вплинути тільки на обмежену кількість людей, приклад – маленький магазинчик, ти ніколи не вийдеш на справжню швидкісну смугу. Висновок. Щоб досягти фінансової свободи, твій бізнес повинен мати потенціал масштабуватися і здатність впливати на велику кількість людей. Шістнадцяте правило часу. Відділи свій час від доходу. Якщо твій дохід прямо залежить від часу, годинна ставка, зарплата, робота за години, ти ніколи не станеш по-справжньому багатим. Час дорівнює обмежений ресурс, у кожного лише двадцять чотири години на добу. Тому масштабувати дохід неможливо. Швидкісна смуга означає створення систем, які заробляють гроші незалежно від того, працюєш ти чи ні.
Приклади: онлайн-бізнес, який продає продукти автоматично, інвестиції у власний бізнес, що працює без твоєї постійної присутності, ліцензії, авторські права, цифрові товари. Висновок. Створюй дохід, який не обмежується твоїм особистим часом і зусиллями. сімнадцяте. Правило входу. Шукай бар'єри, які відсікають конкуренцію. Якщо у бізнес дуже легко увійти, там буде надто багато конкурентів, а маржа низька. Справжня швидкісна смуга вимагає бар'єрів входу, труднощів, які стримують інших. Це може бути перше – великі інвестиції. Не всі готові витратити мільйони. Друге – складні знання або технології, програмування, медицина, інновації. Третє – мережеві ефекти. Чим більше користувачів, тим складніше новим гравцям увійти. Четверте – унікальні ресурси чи патерни. ДеМарко пояснює, якщо твій бізнес можна легко скопіювати, він не принесе тобі довготривалого багатства. Висновок: обирай справи з високим бар'єром входу. Саме там народжується справжнє багатство. Частина п'ята. Дорожня карта до фінансової свободи. вісімнадцяте. Як знайти прибуткову ідею для бізнесу. Прибуткові ідеї народжуються не із спроб стати багатим, а із спроб вирішити проблему. Автор радить ставити собі запитання, які проблеми людей мене дратують, що я можу зробити краще, швидше або дешевше, чим я можу полегшити життя іншим. Головне, ідея має бути корисною і масштабованою. Приклади: Uber вирішив проблему таксі, Amazon – зручності покупок, Airbnb – доступність житла. Висновок: шукай потребу, а не мрій про гроші. Ідея прийде сама. дев'ятнадцяте. Чому не варто гнатися за модою? Популярні ніші, мода, тренди, хайп часто перенаповнені. Проблема – вони швидко згоряють і втрачають цінність. Люди, які стрибають у модні теми, зазвичай приходять запізно, коли конкуренція вже максимальна. Приклад – криптовалюти, ен еф ті чи модні стартапи, ДеМарко наголошує, справжнє багатство будується не на хайпі, а на довгостроковій цінності. Висновок: будуй бізнес на основі фундаментальних потреб, а не на тимчасових трендах. двадцяте. Як будувати бізнес, що працює на тебе? Твій бізнес має бути системою, а не твоєю другою роботою. Якщо ти єдиний двигун компанії, ти не у швидкісній смузі. Необхідно створювати механізми, що працюють без твоєї постійної участі, автоматизація, сайти, сі ар ем, Чат-боти, онлайн-продажі. Делегування – команда, яка закриває більшість процесів, масштабування, щоб одна дія приносила результат для тисяч клієнтів. ДеМарко підкреслює, свобода приходить тоді, коли твій бізнес живе без твоєї присутності. Висновок: будуй компанію як систему, яка заробляє навіть тоді, коли ти спиш чи відпочиваєш. двадцять перше. Система створення цінності для клієнтів. Основний принцип швидкісної смуги – багатство приходить через цінність, яку ти створюєш для інших. Автор пояснює, якщо твій бізнес вирішує реальну проблему чи робить життя клієнтів кращим, гроші стають побічним ефектом. Цінність має бути вимірюваною, швидше, дешевше, зручніше, постійною, не разова акція, а стабільний результат, масштабованою, користь для тисяч і мільйонів людей. Приклад, Google створив цінність через пошук, що економить час мільярдам. Висновок: хочеш мільйони, створи цінність для мільйонів. двадцять друге. Чому потрібно мислити масштабно? ДеМарко каже, маленькі цілі дорівнюють маленькі результати. Мислення має бути спрямоване не на вижити, а на масштабувати. Ключові моменти. Локальний бізнес дорівнює обмежений ріст. Онлайн-бізнес, технології, глобальні рішення, масштаб без меж. Автор радить завжди ставити запитання. Як це можна масштабувати? Чи зможе мій бізнес обслуговувати не сто, а мільйон клієнтів? Приклад. Одна книга може продаватися мільйонам людей без додаткових зусиль автора. Висновок. Думай не про сотні, а про мільйони. Тільки тоді ти у швидкісній смузі. двадцять третє. Фінансова дисципліна на шляху до мільйонів. Багатство не лише про заробіток, а й про збереження та управління грошима. Без дисципліни навіть великі доходи швидко зникають. Принцип. Контролюй витрати без надмірного споживання. Реінвестуй у власний розвиток бізнесу. Уникай боргів, які не створюють активів. Створюй фінансову подушку для стабільності. ДеМарко підкреслює, швидкісна смуга не означає безвідповідальність, вона означає швидкий рух із чітким контролем. Висновок: фінансова свобода можлива лише тоді, коли ти поєднуєш високу швидкість заробітку і розумову дисципліну у витратах. Висновок: фінансова свобода можлива лише тоді, коли ти поєднуєш високу швидкість заробітку з розумною дисципліною у витратах. Частина шоста. Життя у швидкісній смузі. двадцять четверте.
Як автоматизувати бізнес і доходи? Справжня фінансова свобода приходить тоді, коли бізнес працює без твоєї постійної участі. Кроки: побудуй системи, які замінюють ручну працю, автоматизація процесів, сі ар ем, маркетинг, делегуй, створюй команду, яка може виконувати завдання замість тебе, використовуй технології, онлайн-платформи, штучний інтелект, алгоритми. Принцип: створи бізнес один раз і отримуй дохід багато разів. Приклад: авторські права на книгу, онлайн-сервіс, платформа з підпискою. Висновок: автоматизація – це перехід від самозайнятості до справжнього підприємництва. двадцять п'яте. Інвестування після створення капіталу. ДеМарко підкреслює, інвестування має сенс лише після того, як ти створив значний капітал. У повільній смузі люди думають, що інвестиції роблять їх багатими. Насправді інвестиції лише зберігають і примножують уже зароблене багатство. Ключові принципи: інвестуй у стабільні активи, нерухомість, дивіденди, акції, фонди. Диверсифікуй ризики, використовуй прибутки від бізнесу для створення пасивного доходу. Приклад: після продажу успішної компанії ти можеш жити на відсотки від інвестицій. Висновок: бізнес створює швидкий капітал, інвестиції забезпечують довгострокову свободу і безпеку. двадцять шосте. Вихід на фінансову свободу. Фінансова свобода означає контроль над своїм часом. Це не лише про гроші, а й про можливість жити на власних умовах. Автор наголошує, головна мета – не мільйони на рахунку, а життя без обмежень, коли ти можеш працювати заради ідеї, а не заради виживання. Ознаки виходу на рівень фінансової свободи. Доходи від бізнесу активів перекривають усі витрати. Ти можеш дозволити собі відмовитися від роботи за гроші. Є баланс між матеріальним достатком та якістю життя. Висновок: фінансова свобода – це стан вибору, а не лише цифра на банківському рахунку. двадцять сьоме. Як жити, коли гроші більше не проблема? ДеМарко попереджає, після досягнення багатства важливо не втратити сенс життя. Поради. Продовжуй створювати цінність для світу, навіть коли гроші вже не потрібні. Інвестуй у свої пристрасті, людей та ідеї, які роблять життя наповненим. Допомагай іншим, благодійність, меценатство, нові проекти.
Життя у швидкісній смузі – це не лише про фінанси, а й про внутрішню свободу, розвиток і вплив. Висновок: справжнє багатство – це свобода плюс сенс плюс вплив. Висновок: швидкісна смуга як спосіб життя. Швидкісна смуга – це не просто метод швидкого заробітку, а філософія життя. Вона базується на створенні цінності для інших і побудові систем, які працюють незалежно від твого часу. Це вибір на користь свободи, незалежності та самореалізації, а не нескінченної гонки «працюй, економ, чекай». У швидкісній смузі головне мислення підприємця, готовність брати відповідальність та бачити можливості там, де інші бачать проблеми. Твоє рішення – залишитися у повільній смузі чи обрати швидкісну смугу. ДеМарко наголошує, у кожного є вибір. Повільна смуга – стабільність, але залежність від зарплати. Старість із можливою пенсією, відкладене життя. Швидкісна смуга – ризик, відповідальність, але шанс на ранню свободу і багатство. Твій шлях визначається не мріями, а діями. Автор закликає: не чекай ідеального моменту, дій вже сьогодні. Створюй продукти, бізнеси і системи, які приносять цінність іншим людям. Фінальний меседж. Ти сам керуєш своєю дорогою. Або ти вибираєш безпечну, але повільну смугу, або ризикуєш і входиш у швидкісну смугу, яка може дати справжню свободу. Практичні поради. Перше. Не обмінюй час на гроші. Зарплата чи погодинна оплата обмежує твій дохід. Шукай способи створити дохід, який не залежить від кількості відпрацьованих годин. Друге. Створюй цінність для інших. Багатство приходить тоді, коли ти вирішуєш проблеми людей. Питай себе, яку проблему я можу вирішити. Третє. Будуй системи, а не робочі місця. Бізнес має працювати без твоєї постійної присутності. Автоматизація, делегування і цифрові продукти – ключ до масштабування. Четверте. Думай масштабно. Малий бізнес може прогодувати, але тільки масштаб дає мільйони. Обирай ідеї, які можуть вплинути на тисячі чи мільйони людей. П'яте. Володій контролем. Не покладайся лише на чужі платформи роботодавців чи партнерів. Чим більше контролю у твоїх руках, тим міцніше твоє багатство. Шосте. Виходь за межі повільної поради.
Економ, інвестуй у фондовий ринок і чекай, це шлях у нікуди. Замість цього вкладай час і сили у бізнес або продукт, що росте. Сьоме. Використовуй правила швидкісної смуги. Потреба. Бізнес вирішує проблему. Контроль. Ти керуєш системою. Масштаб. Чим більше користувачів, тим більший прибуток. Час. Прибуток не залежить від години твоєї роботи. Вхід. Створюй бар'єри, які не дозволять легко копіювати твою ідею. Восьме. Фінансова дисципліна. Високі доходи без грамотного управління грошима ведуть до бідності. Плануй витрати, реінвестуй у бізнес і активи. Дев'яте. Дійте, а не чекайте. Ідеї без дій нічого не варті. Запускайте проекти, тестуйте, помиляйтеся, вчіться і рухайтеся далі. Десяте. Живи на своїх умовах. Гроші – це не самоціль, а інструмент свободи. Використовуй їх, щоб жити так, як хочеш, і створювати вплив у світі. Суть порад: не грай у чужі ігри, створюй власні. Не витрачай життя на очікування пенсії, вкладай енергію у створення цінності, і гроші прийдуть швидше, ніж ти думаєш. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.